Ця практика допоможе вам увійти в свої хроніки Акаші та побачити, відчути, розкрити своє істинне призначення. Тому знайдіть тихе, затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Це має бути простір, де ви почуваєтеся безпечно і спокійно. Світло має бути м'яким, при бажанні можна запалити свічку або використовувати ароматичні масла, щоб створити атмосферу, яка допоможе вам розслабитися. Розпочинаємо практику. Сядьте або ляжте так, як вам буде зручно. Відчуйте, як ваше тіло стикається з поверхнею під вами. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і видих зі звуком, щоб звільнитися від напруги, яка є у вашому тілі. Зробіть ще один глибокий вдих і видих зі звуком. Відпускайте всю напругу, всі турботи і переживання. Вдихайте повітря і відчувайте, як воно наповнює кожну клітинку вашого тіла. Якщо ви відчуваєте, що у вашій голові є думки, які заважають вам розслабитися, зробіть вдих, видих і уявіть, як ваші думки, ніби метелики, вилітають з вашої голови. Всі думки, всі переживання, турботи, ніби метелики, вилітають з вашої голови. Ви відчуваєте себе розслабленими, відчуваєте себе в повній безпеці. Ви відчуваєте себе готовими піти ще глибше. А тепер уявіть, що ви знаходитесь на природі, у дуже гарному місці. Можливо, це ліс, Можливо, ви знаходитесь десь біля моря, можливо, ви десь в горах, але це місце вам точно дуже подобається. Це місце вашої сили. Можливо, ви відчуваєте спів пташок, запахи квітів і трав. Можливо, ви відчуваєте запах моря або відчуваєте, як вітер торкається вашого обличчя. Можливо, ви стоїте на м'якій траві або на піску. А тепер подивіться на свої ноги і відчуйте, як з ваших ніг починає виростати корінь, який опускається глибоко-глибоко в землю, до самого ядра землі. Цей корінь з'єднує вас із серцем землі, дарує вам відчуття стабільності, безпеки. Відчуйте, як енергія землі починає підніматись через цей корінь. Відчуйте цей потік Ця енергія може бути будь-якого кольору: зеленого, золотого, білого. Цей потік енергії наповнює пальці ваших ніг, піднімається до колін, наповнює стегна, таз, поперек, наповнює живіт, спину, грудну клітину, наповнює руки і кожен пальчик на руках. Ця енергія землі розтікається по ваших плечах, шиї, обличчя, наповнює волосся і виходить з маківки голови. Ваше тіло наповнене силою, енергією землі. Тепер уявіть над собою джерело світла, яскравого і чистого. Це джерело світла з'єднує вас із Всесвітом. Відчуйте, як потік енергії спускається до вашої коронної чакри на вершині голови.
проникає у ваше тіло, очищаючи та гармонізуючи вашу енергію. Відчуйте, як енергія у вашому тілі починає розширюватися. Енергія стає ширше, ширше і виходить за кордони вашого тіла. Ви відчуваєте, ніби навколо вашого тіла з'явилася сфера. Тепер ви знаходитесь всередині цієї сфери. Вона буде вас захищати. Ви відчуваєте себе в безпеці, ви захищені, ви знаходитесь у потоці енергії і готові до контакту з глибинними знаннями. Зробіть глибокий вдих, видих. Біля вас відкривається портал до хронік Акаші. Це може бути міст, просто двері, в які ви зайдете. У кожного цей портал буде свій. Відчуйте, як із середини вашого серця виходить маленька зірочка. Ваш простір починає змінюватися. Ця зірочка входить в портал, і ви наближаєтеся до енергії хронік, до своєї бібліотеки. Зараз ми закладемо намір відкрити хроніки, тому повторюйте за мною. Я прошу, щоб сили божественної любові та світла вели та спрямовували мене.
Я прошу моїх вчителів, майстрів, ангелів та гідів допомогти мені побачити і передати істину Акаш на благо всіх. Хроніки відкриті. Дякую. Тепер відчуйте, як ефірним тілом ви підходите до своєї бібліотеки. Ви можете подивитися, як виглядають двері у вашу бібліотеку, з якого вони матеріалу, старі вони чи нові. Беріть за ручку і заходьте всередину. Роздивіться, що ви бачите в своїй бібліотеці, якого кольору стіни, які предмети вас там оточують. Можливо, ви бачите книги, скриньки, записи. Можливо, там є сучасні предмети, такі як ноутбук. Подивіться уважно, які предмети є у вашій бібліотеці. Можливо, ви відчуваєте чиюсь присутність, а можливо, ви навіть бачите своїх наставників, своїх вчителів, провідників. Ви можете з ними привітатися. Якщо ви нікого не бачите, то так і має бути. Зараз проговоріть свій намір, з яким ви сьогодні зайшли в свої хроніки.
Кажіть, що ви хочете відчути, розкрити, побачити, яке ваше істинне призначення. Подивіться по сторонам, і зараз ви побачите предмет, який вам захочеться взяти в руки. Можливо, це буде книга, якісь записи, зошити, скринька або якась коробка. Можливо, це щось інше. І якщо ви такого предмету не бачите, то зараз він сам з'явиться у ваших руках. Цей предмет принесе вас у те життя, де ви були найбільш реалізовані, де ви виконували своє істинне призначення, де ви були щасливі, задоволені собою і своїм життям. Зараз ви подивитеся направо і побачите там ще одні двері. Підійдіть до них. На рахунок 3 ці двері розкриються, і ви зможете зайти в них і побачити, в якому житті ви опинитеся. Ви перенесетесь назад в своє інше життя, де ви максимально розкрили своє призначення, де ви максимально отримували задоволення від свого призначення. 1, 2, 3. Заходьте в двері і подивіться, де ви зараз опинилися. Можливо, ви знаходитесь десь у місті або в домі. Подивіться уважно. Зараз ви побачите себе. Ви можете бути як чоловіком, так і жінкою.
Подивіться, скільки вам років і як ви виглядаєте. І якщо ви нічого не бачите, ви можете просто зчитувати інформацію. До вас буде йти просто знання того, що зараз відбувається з вами в цьому житті. А роздивіться себе, подивіться, що вас оточує. І зараз ви побачите ту ситуацію, де ви виконуєте своє призначення. Я вам дам час. Ви можете задавати собі будь-які питання і отримувати відповіді. Я вас залишаю на деякий час.
А зараз ми будемо виходити, повертатись назад у вашу бібліотеку. Поверніть голову направо, і ви побачите двері, в які ви заходили. На рахунок 3 повертайтесь у свою бібліотеку. 1, 2, 3.
Ви в своїй бібліотеці. Ви відчуваєте себе в безпеці. Подивіться, чи змінилася ваша бібліотека. Можливо, кольори стали іншими. Можливо, ви відчуваєте нові запахи або з'явилися нові предмети. І якщо ви не отримали, не побачили свого призначення, ви можете зараз задати це питання, запитати прямо в своїй бібліотеці, яке моє призначення. І вам прийде відповідь. Можливо, це буде інформація, можливо, це буде просто слово, можливо, вам покажуть якісь предмети. Ці слова, предмети точно пов'язані з вашим призначенням. Тепер ми будемо повертатися, виходити з вашої бібліотеки. Поверніть голову до тих дверей, через які ви заходили. На рахунок 3 ви відкриєте двері. 1, 2, 3. І ваше ефірне тіло повертається на своє місце. Ваша іскорка, яка виходила із серця, також повертається на своє місце. Повторіть за мною. Я дякую хронікам Акаші за доступ до знань, які були мені відкриті. Нехай отримана інформація принесе благо мені і всім оточуючим.
Я закриваю хроніки Акаші з любов'ю та вдячністю. Хроніки закриті. Дякую. Портал закривається, і вся енергія, яка зараз вам не потрібна для захисту, вся енергія, яка йшла із землі, опускається по вашому тілу назад в ядро землі. Все зайве, вся зайва енергія повертається назад в землю. Все непотрібне вам, все зайве виходить з вас і повертається назад в землю. А тепер уявіть, відчуйте, як нова чиста енергія землі починає наповнювати ваше тіло і заземляє вас. Ви наповнені, ви відчуваєте себе в повній безпеці, вам спокійно, ви відчуваєте себе в повній гармонії і в своєму темпі ви повертаєтеся у цей момент тут і зараз. Коли будете готові, відкрийте очі і після даної практики обов'язково випийте склянку води і по можливості погуляйте по землі, подихайте свіжим повітрям.